Продовжимо економічну фінансову тему. Українці все більше цікавляться темою розвитку особистих фінансів. Але часом у процесі вивчення ми наштовхуємося на незрозумілі терміни, і це, звичайно, заважає нам, чайникам, повністю збагнути тему.
Точно. У нас чайників від цього голова закипає. Розібратися в усіх цих нюансах нам допоможе наша експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова. Юлечка, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І чи можна я задам перше питання?
Давай.
Мені цікаво, що таке інфляція і в чому її важливість?
Давайте сьогодні важка тема, ми будемо говорити простими словами і на прикладах.
Так.
Угу.
Якщо можна, бо зараз всі кажуть повсяк, ну, повсюду, що інфляція в Україні зростає, в світі інфляція.
Тому,
Що це?
ну, по-перше, інфляція – це важливий термін. Чому? Тому що фактично це подорожчання послуг або товарів, якими ми, звичайні люди, користуємось.
Мені не подобається, що ви кажете.
Або здешевшення гривні.
Або здешевше, да, ну, для того, щоб зрозуміти простіше, ми можемо взяти, наприклад, якийсь товар, яким ми часто користуємось.
Здешевшення гривні.
Ну, наприклад, дівчата полюбляють якусь помаду, якою користуються завжди.
Угу. Так.
І ми можемо подивитись, скільки моя помада коштувала рік тому і скільки вона коштує зараз.
Так.
І різниця – це подорожчання цієї помади, це й буде інфляція фактично. Так можна подивитись і по гривні, і по іншим валютам є інфляція також. Тобто, згідно а, євро також є, у, так, у будь-якій валюті.
Євро теж інфляція. Тобто не така вже стабільна валюта. Євро зазнало інфляції. Ну, а гривня іще більше інфляція.
Зараз так. Зараз гривня ще більше, так, і ми це розуміємо, але все ж таки а, нічого страшного, просто для того, щоб а, потім з часом а, побороти цю інфляцію, ми зараз будемо розуміти, що вона є, і будемо розуміти, що у нас є якісь варіанти для того, щоб, ну, ми вже говорили на попередніх ефірах, що ми можемо інвестувати, зберігати кошти і примножувати.
Угу.
Але інфляція є, на жаль, в Україні зараз це двадцять шість і шість відсотків річних, це офіційна. Ну, а скільки вона неофіційна, на прикладі навіть помади ми можемо порахувати самі.
Да, да, це стосується абсолютно всього. Так, Юлечка, окей, а що таке е, диверсифікація? Ви раніше говорили. Я так розумію, що це якийсь розподіл чогось?
Так, це розподіл активів. Теж давайте відразу на прикладі. Наприклад, у людини є одна тисяча доларів. Ми можемо її розмістити на депозит. І це не можна називати диверсифікацією, тому що ми не розподілили тисячу доларів, наприклад, там, або гривень, да, на різні інструменти.
Так.
Якщо ми розподілимо, наприклад, частково на депозит, частково в цінні закордонні папери, там,
Або частину в щось вкладемо.
в щось вкладемо, там, на військові облігації ми
Шкарпетку?
От, да.
знаємо, що є також. Тобто ми цю тисячу розподілили на різні частинки і ми диверсифікували, тобто розподілили наші активи для того, щоб А раптом з яких, з якимось, а, з одним з цих інструментів щось тр-, щось трапиться, наприклад, там депозит, а, у нас, якщо депозит в банку, банк ліквідується, то ми не втратимо всю суму.
Угу.
Тому така важлива диверсифікація.
Тобто ми якби начебто, щас, секундочку, ми начебто сті, е, ножки до стільчика додаємо, правильно?
А може,
І чим більше цих ножок, тим більш е, устойчивий, мабуть, да?
Так, так,
Оце сидіти на
тільки...
так,
цьому
А,
так і є.
стільчику.
Дуже гарне порівняння.
я, я перепрошую, а на що тоді взагалі їх дис-, ди-, ди-, диверсиф... Оце слово, якщо можна просто лишити в себе цю тисячу?
Пікувати. Так.
Але ж ти так не примножиш, вони просто в тебе залишаться.
А як ти так примножиш? Ну, набагато чи ти примножиш?
Ну ти ж можеш зараз... Ти взагалі сидиш на цих уроках фінансової грамотності, чи тільки я? Ти можеш купити вигідно долар. Вигідно, не за сорок, а за тридцять сім з половиною.
Ми зараз кажемо про тисячу доларів.
Добре. Ти можеш, да, це ти не втратиш на інфляції. Далі, ти можеш вкласти в військо, бо ти вже зафіксував свою гривню.
А як ти втратиш на інфляцію? Так ти і так їх зафіксував. В тебе тисяча доларів.
Ні. Зараз долар, е, ні, ну якщо ми не в доларах говоримо, ти отримаєш.
Ми про тисячу доларів кажемо.
Ми можемо зробити порівняння, щоб Кості було зрозуміліше.
Добре, давайте тисячу гривень йому дамо.
По-перше, можемо й гривню, але ще дуже важливо, якщо ми тримаємо біля себе, так, ми повинні щось тримати і біля себе, це правильно, але не вс-, не весь капітал, який ми маємо.
Ні, нашу тисячу гривень.
Тому що, наприклад, зараз ми знаємо, що в Україні війна, і тримати біля себе перший момент, що це ризиковано. Ну, тобто ми розуміємо, що ми можемо просто втратити гроші, які поруч з нами.
Да.
По-друге, якщо нам потрібно, а, ну, там щось трапилось, так, або люди, які на початку, а, там, березня виїжджали за кордон, вони брали гроші, які лежать поруч, і виїжджали з ними за кордон.
Мгм.
Виїхати не декларуючи, ми можемо тільки з сумою десять тисяч доларів або
десять тисяч, да.
Мгм.
десять тисяч євро. А якщо у вас би цінні, е, ці кошти лежали частково біля себе, частково на картці, наприклад, так, з карткою ви можете виїхати, там може бути будь-яка сума.
Да.
Ще частка лежить на цінних паперах за кордоном, тож теж ви можете користуватись.
В військових облігаціях теж, де ти можеш, ти кажеш про тисячу доларів. От я слухала, згадала, ти можеш вкласти їх в військові наші облігації і через певний місяць забрати вже не тисячу доларів, а більше.
Ну це... Та не забереш ти більше, там просто військові облігації ти тільки зберігаєш, ти не примножиш там.
Або вкласти в цінні папери.
Трішечки примножуєш, тому що там є купон,
Ну там небагато, ну там
Трішечки,
так,
небагато.
трішечки.
десь два-три відсотки.
Але ти тим самим допомагаєш і Україні.
А,
Не забувай це.
молодець.
Да.
А, я ще такий чув термін, як ліквідність. Ну, я знаю там з особистого досвіду про цей термін, а чув, що він є головним при виборі варіантів, а, розміщення коштів. Це стосовно чого?
Ліквідність – це можливість в будь-який момент мати доступ до грошей.
Так.
Тобто, давайте теж на прикладах.
Так.
Якщо ми інвестували в нерухомість, у нас теж був ефір на цю тему, ми говорили з вами, з вами про нерухомість, і ми знаємо, що якщо я придбала квартиру для того, щоб через деякий час її продати за більш високу ціну, наприклад, або якщо я хочу її здавати в оренду, наприклад, або, а, але раптом щось трапилось, і мені ці гроші тимчасово потрібні, ну, там,
Так. Угу. Я їх не заберу
Да, да, да.
тимчасово або, або навіть зараз, так?
звідти.
Я зараз дуже швидко не продам цю квартиру. І це низька ліквідність. Тобто ми розуміємо, що нерухомість – це а, неліквідний або а, інструмент з низькою ліквідністю.
Це довгостроково.
Ти закопав свої гроші туди.
А, або якщо взяти інший приклад, якщо це звичайна картка, валютна, наприклад, картка.
Угу.
Я поклала туди валюту або гривню навіть, і я майже в будь-який час маю туди а, доступ. Тобто я сьогодні поклала, завтра зняла або розрахувалась там десь в торгівельній точці, або там в інтернеті щось замовила. Тобто картка – це більш ліквідний інструмент. Тобто чим е, швидший доступ до власних грошей я маю, тим більша ліквідність і тим краще для того, щоб інвестувати власні гроші.
Угу.
Зрозумів?
Да, зрозумів.
Тобто ти маєш розуміти, куди ти, ти зрозумів?
Я вже там зрозумів.
Точно? Добре. А чим відрізняються відсотки від дивідендів? Ну, я особисто знаю, але це йому поясніть, будь ласка.
Поясню з задоволенням. Загалом для людини що відсотки, що дивіденди – це нарахування якихось додаткових грошей на ту суму, яку ви вклали. Тобто фактично це не дуже відрізняється для людини. Але що ще тут дуже важливо, що коли ви поклали гроші на депозит, вам нараховуються відсотки. І ви знаєте, що вони вам гарантовані.
Угу.
Тобто ви принесли гроші, ви, ви підписуєте договір, і ви там бачите, що, наприклад, там в гривні десять відсотків річних вам нараховуються на цей вклад.
В рік я маю, да.
Дивіденди – це трішечки інше. Чому? Тому що є, наприклад, якщо ми кажемо про інвестування в закордонні цінні папери, є збір акціонерів, які, акціонерів якоїсь компанії. Тобто люди, які очолюють компанію, вони збираються, вони дивляться, що ми заробили за квартал, наприклад, таку-то суму.
Угу.
І ми її розподіляємо на те, щоб розвивати компанію, плюс виплачувати дивіденди своїм акціонерам в, в наші активи. І е, тут головний момент, що коли ми інвестуємо в закордонні цінні папери, ми не знаємо, яку суму дивідендів, тобто вона не є фіксованою. Ось в чому різниця.
Я, до речі, теж акціонерка, і в мене теж є дивіденди. Так от дивіденди мені виплачуються раз в рік, І, е, теж від, е, дивлячись від того, в яку, наприклад, агрокультуру я вкладу гроші. На цього року, наприклад, там кукурудза бу-, виросла в ціні, я більше отримала дивідендів, ніж, е, наприклад, е, соя в, в минулому.
Це ти про, про власний горох, город?
Ну, звичайно, це теж. Тому, е, треба ще актуальність, наскільки актуально і дійсно, куди, в якому напрямку рухається цей бізнес. Супер. Далі, якщо говорити саме про збереження коштів, е, є такий термін, як складний відсоток, ну, чим він кращий за звичайний? М?
Давайте теж розбирати на прикладі депозиту, тому що це найпростіший приклад зараз.
Так.
А, є варіант перший, не враховуючи складний відсоток, тобто я, наприклад, відкрила депозит і мені щомісячно нараховуються якісь відсотки.
Угу.
Я їх отримую собі, забираю і кудись з ними там, а, на щось витрачаю.
Угу.
Тобто сума вкладу у мене залишається такою, як була спочатку.
Угу, угу.
Це не складний відсоток, це просто нарахування відсотків звичайних.
Це звичайно.
А є складний відсоток, це коли, наприклад, щомісяця відсотки по депозиту мені нараховуються таким чином, що вони додаються до тіла вкладу. І а, тут така механіка працює. Наприклад, я тільки відкрила депозит, мені нарахували на цей депозит сто гривень.
Угу.
Ці сто гривень додаються до вкладу. На наступний місяць відсотки нараховуються на вклад з попередніми відсотками.
Це дуже класна тема.
І це класна штука, є назва навіть «магія складного відсотку». Це дійсно магія, тому що чим більше нараховується цих відсотків на відсотки, чим довший термін наших інвестицій, тим швидше ми заробляємо, а, саме великі відсотки або великі дивіденди.
Все зрозуміло.
Тобто, якщо ти поклав сто доларів, через місяць в тебе сто десять доларів, через місяць ти отримаєш вже одинадцять доларів відсоток, далі вже не одинадцять, а скільки вже виходить, сто двадцять один, виходить дванадцять відсотків і тринадцять, і так в тебе, розумієш, в арифметичній прогресії зростає якраз твої денюжки.
дванадцять.
Юлія, я вам дуже дякую, по-перше, за те, що ви простими словами пояснили складні речі.
Це класно!
Дякую вам за
Костя,
Дякую вам.
запитання.
Костя тепер буде розумніший. І нехай зараз знання – це наше багатство. Сподіваюсь, що згодом ми, е, конвертуємо їх у гроші.
Дякую дуже.
Всім благополуччя, ну і, звичайно, ми їдемо далі.